Україна не мала давати відсіч під час вторгнення РФ, адже можна було б укласти угоду. От таку гучну заяву зробив новий президент США Дональд Трамп під час інтерв'ю телеканалу Fox News. На думку лідера Білого дому, президент Володимир Зеленський не ангел і не повинен був дозволити цій війні статися.
Зеленський не ангел, він не повинен був допустити цю війну. Він боровся зі значно більшою силою, набагато потужнішою. Він не повинен був цього робити, тому що ми могли би укласти угоду. Це була би дуже проста угода, я міг би так легко її укласти, але Зеленський вирішив, що він хоче воювати.
А тим часом російський диктатор Владімір Путін заявив, що Москва нібито завжди була готова відкрито до діалогу щодо війни в Україні, втім, не без певних нюансів. Господар Кремля згадав рішення президента Володимира Зеленського про заборону прямого діалогу з Росією. Відповідний указ той підписав ще восени 2022 року. Тож, за словами цього кремлівського недомірка, поки це рішення діє, будь-які переговори з Україною будуть нелегітимними. І також він додав, що якби у президента США Дональда Трампа не вкрали перемогу на виборах у 2020 році, то, можливо, конфлікту в Україні і не було б. Ну, таке собі, нічого нового, скажімо так. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, до нас доєднується. Ну, от мені здається, що трішки потребує деталізації все ж таки ця тема. Вона наробила галасу, хоч не хоч доведеться зупинитись на ній трішки детальніше. От, ну так, не ангел, так, не повинен був в цій війні статися, але як він міг цього не допустити? Як ви розумієте причину цієї заяви, ну і її суть, перш за все, пане Петре?
Ну, насправді Трамп повторив те, що він неодноразово говорив під час своєї передвиборчої кампанії. Тобто тут він, очевидно, поки що не готовий від своєї передвиборчої риторики відмовлятися, і він повторив те, що він говорив раніше. Тобто, коли його питали в рамках передвиборчої кампанії, а от він там за перемогу України, або там ні, за що він і як він, він завжди відповідав, що цієї війни просто не повинно було бути, і він би її не допустив, якби він був президентом США. Ну і дивіться, знову ж таки, очевидно, що Трамп таким чином демонструє, що він все ж таки не до кінця розуміє природу російсько-української війни, природу того, що відбувається, і природу, власне кажучи, російського режиму. Тому що угоди ж були між Україною і Росією, і вони діяли на момент початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, ті самі Мінські домовленості. От, ну, були ж Мінські домовленості. Чому їх Росія не виконувала? Чому їх Росія вирішила порушити?
Я підозрюю, що Трамп взагалі про них не пам'ятає, про їхню наявність. Ну і, власне кажучи, якщо повернутися до тих ультиматумів, які висувала Росія, вони ж виходили далеко за межі претензій до України, вони виходили, власне кажучи, з точки зору розширення певної сфери впливу Росії в Європі, в Східній Європі, зокрема. Тому я це все розцінюю як продовження впливу логіки передвиборчої кампанії на Трампа, який продовжує зберігати оці всі певні тези, які він, очевидно, розглядає як можливість для того, щоб почати новий переговорний процес. Тобто він, мабуть, розглядає це як можливість дати свого роду пас Путіну, щоб на основі цього вже побудувати подальший діалог із ним. Можливо. Це лише моє припущення. В будь-якому випадку, що там Трамп собі думає, ми, звичайно, всі не знаємо. Але, ну, це положення, воно просто не відповідає, ця теза Трампа, вона просто не відповідає реальному стану справ. От і все.
Ну, я просто ще звернув увагу, знаєте, що там буквально напередодні там Трамп і всі дні там перед тим розказував, ну, який Зеленський молодець, тому що хоче домовлятись, а потім Путін, якщо не схоче, то йому ж гірше буде. Зараз, каже, там взагалі вони там обоє рябоє, Зеленський не ангел і так далі. Ну, і тут же ж питання, ну, ніхто не ангел, ні я, ні ви, так, але, ну, я вам цього...
Я припускаю, навіть Трамп не ангел.
Навіть Трамп не ангел, так. І, ну, але там я там вам цього, до прикладу, не скажу, ви мені цього не скажете, ми мало знайомі. Мені просто, знаєте, що подумалось? От, як це характеризує, чи можна говорити, як це характеризує Зеленського в очах Дональда Трампа? Тому що, ну, прізвище Зеленського, ми пам'ятаємо, фігурувало там під час того теми там першого імпічменту так званого Трампа. Потім говорилось про можливі образи, коли Зеленський приїхав в Пенсільванію і там з демократами, так, і не приділив абсолютно уваги тодішньому там кандидату від республіканців, ну і так далі. Тож, ким в своїй уяві, на вашу думку, пане Петре, бачить Зеленського Дональд Трамп, якщо, ну, не ангелом, що вже очевидно?
Ну, він його ще називав, і, до речі, здається, не раз, найкращим торговцем у світі. От. Ну, це, звичайно, знаєте, воно може звучити і не найкращим чином, але, в принципі, з вуст такої особи, як Трамп, це можна навіть розглядати як комплімент. Тому що, якщо ми проаналізуємо логіку всіх заяв, дій і поведінки Трампа, то у нього все завжди в першу чергу зводиться до бізнесу, економіки. Тобто, якщо ти заробляєш гроші, ти молодець. Якщо ти втрачаєш гроші, то це погано.
Це, по суті, вся його риторика до цього зводиться. Тобто, якщо ти десь можеш заробити гроші, ти молодець. Тому очевидно, що певний рівень поваги у нього є, так само, як, до речі, і по відношенню до Путіна, і ми повинні це теж прекрасно розуміти. Що як би ми до нього не ставилися, до цього міжнародного злочинця, терориста, ну і просто людини, яка не заслуговує жити на цьому світі, але Трамп його поважає по-своєму. По-своєму поважає і готовий з ним говорити, що постійно підкреслює.
Ну, але слухайте, все одно, от ця історія, я там тебе накажу раптом що, а тут так, ну, там подивимось, не все так просто, там і так далі, і тому подібне. Вчора, ну, вже вночі за київським часом, Дональд Трамп несподівано ж заявив, що готовий негайно, як він сказав, зустрітися з Владимиром Путіним для припинення, ну, з питань припинення війни в Україні. От я акцентую на цьому слові «негайно». І тут же, до речі, російські пабліки почали розганяти інформацію про те, що, ну, Путін начебто прибув там терміново з Підмосков'я у Кремль, що спостерігається зазвичай тільки в якихось екстраординарних таких випадках. І я от подумав, слухайте, а не могли вони, от, чи не могла вчора от відбутися ця розмова телефонна якась Путіна з Трампом, після чого Трамп і, ну, можливо, якось трішки змінив кут зору?
Ну, знову ж таки, гадати можна все, що завгодно. Я поки що, знаєте, якогось глобального зміну кута зору з боку Трампа я не побачив. Що, як на мене, робить Трамп? Трамп, очевидно, він про це постійно говорить. Його головна мета – якомога швидше завершити війну. Для цього якомога швидше треба всадити сторони війни за стіл переговорів. Робить він це в манері, описаній ним же самим в його книгах про переговори. Він тисне на обидві сторони шляхом, ну, знаєте, таких от достатньо різких заяв по відношенню до представників обох сторін. У випадку Зеленського це заява про те, що він не повинен був допустити цю війну. У випадку Путіна це заява про те, що він веде Росію до економічного краху, що, в принципі, все може бути дуже погано, і він може зробити, Трамп може зробити ще гірше, якщо той не погодиться на відповідні переговори якомога швидше. Ну, такий от собі психологічний тиск свого роду з метою, аби об'єкти цього психологічного тиску відчували себе не дуже комфортно, і потім Трамп запропонував в якості комфортного вирішення цієї некомфортної ситуації можливість проведення переговорів. Ну, це як він може бачити, знову ж таки, виходячи із логіки цього самого переговорного процесу, як він його, власне кажучи, сам змальовував.
Тому я, чесно кажучи, якихось ознак того, що вони реально між собою спілкувалися, не бачу.
Угу.
Я бачу, що насправді Путін не те, щоб нервує, але от він змушений в цій ситуації реагувати. Він реагує. Оці дивні заяви, які він починає робити, про те, що там от насправді указ президента України виступає запобіжником. Уявляєте, яка сила указу президента України? От, що він...
Це ви про цю заборону на перемовини?
Да, що от він може скасувати будь-які перемовини, от суто самим указом президента, самим фактом існування. От це дуже дивне пояснення. Воно, в принципі, цілком в стилі Путіна вишуковувати якісь такі абсолютно незрозумілі пояснення. Ну, але з іншого боку, в принципі, це демонстрація того, що він, в принципі, то чує, що йому Трамп посилає які меседжі, і намагається на них певним чином реагувати.
Я просто от про це подумаю, будемо вже завершувати. Лишається зовсім мало часу. Ну, але от що каже Путін? Рішення Зеленського про заборону діалогу робить нелегітимним можливі переговори. Так, але ж він кричав, і каже, що де воно, про те, що спонсори київського режиму мусять змусити Зеленського скасувати заборону на переговори. Але окей, змусять спонсори. Так він же ж постійно казав, що Зеленський в принципі нелегітимний. То до чого тут це?
Так, отож.
І тут виникає питання. Так, а якщо ну, він далі буде оцю грати дудку, що Зеленський нелегітимний, то про які, ну, переговори, як тут виходитиме в тому числі там, ну, і Дональд Трамп, і Зеленський, і Путін з цього трикутника?
Ну, бачите, це така от собі очевидна гра, що давайте от почніть виконувати мої якісь забаганки, а я потім буду висувати нові забаганки.
Ага.
Оце схоже на те. І таким чином буду вас начебто водити за ніс, і таким чином я найрозумніший, а ви найдурніші. І от такий от я молодець.
Зрозуміло. Ну, теж, знову ж таки, нічого нового, як ви влучно зауважили. Дякую дуже.
Нічого нового, так.
Так, дякую за розмову, пане Петре, за дискусію. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на зв'язку.